Українські сили працюють по військових об'єктах росіян в тимчасово окупованому українському Криму. Зокрема, Зе Ес У підтвердили удар по командному пункту Чорноморського флоту Росії поблизу села Верхньосадове, що під Севастополем. В українському командуванні заявили, що внаслідок цієї атаки загинув командувач Чорноморським флотом адмірал Віктор Соколов. Крім того, загинули тридцять чотири російських офіцери та ще сто п'ять військових зазнали поранень. Раніше в коментарі моєму колезі Остапу Яришу начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що серед серйозно постраждалих є також російські генерали. Він також прокоментував повідомлення в американських ЗМІ про можливу причетність України до ударів дронами у Судані.
Стосовно тих, хто загинув. Нам достовірно відомо, що загинуло дев'ять осіб, шістнадцять поранених. Серед поранених командуючий угруповання генерал-полковник Романчук в дуже важкому стані, начальник штабу генерал-лейтенант Цеков перебуває без свідомості. Ну і кількість, скажімо так, постраждалих ще е, звичайних військовослужбовців, не працівників штабу, вона ще встановлюється, мається на увазі звичайні військовики, які несли там службу, охорона і так далі. Це, це люди не входять в цей перелік, який я вам назвав.
В підготовці цієї атаки брали участь партизани, місцеві жителі Севастополя. Яку вони роль відіграли?
Слухайте, розвідка збирає дані з усіх джерел. Зрозуміло, що агентурні джерела, вони завжди одні з основних. Це і є вам моя відповідь.
Бачили всі це відео, так, яке зараз шириться соціальними мережами. Щонайменше так виглядає два удари е, ракетами. Це західні ракети, так, наскільки я розумію, були застосовані в цій атаці.
Тут я маю утриматись від відповіді. Ви маєте мене зрозуміти.
Ще одне питання в з останніх новин сі ен ен повідомляло, начебто на свої джерела, думаю, знаєте, про яку історію говорю, про те, що, мовляв, українські спецслужби так могли бути причетні до а, ударом, а, удару безпілотником по, по позиціях в Судані, а, міліції місцевої, яку, яка пов'язана з Вагнером.
А про Афри... про Африку?
Якось це можете прокоментувати а, причетність потенційну України до, до цього інциденту?
Дивіться, перш за все хочу вам сказати, що особисто я, наприклад, десь ще рік тому абсолютно відверто казав, що всі російські злочинці, військові злочинці, які воювали, воюють або навіть там тільки планують воювати проти України, вони будуть покарані в будь-якій точці земного шару. Я абсолютно відкрито це сказав ще рік тому.
Щодо підтвердження або спростування інформації про те, що було згадано в сі ен ен, ну, без коментарів, мені нема тут чого вам сказати. Кожен хай знаходить відповіді сам. Ситуація, яка там сталася, думаю, всім чудово відомо. В кінці весни там стався черговий, скажімо так, військовий заколот, який повністю підтримувався, підтримувався російською стороною. Підрозділи приватної військової компанії «Вагнер» приймали безпосередню участь і в організації, і безпосередньо в самому перевороті. І зараз там знаходяться. Ну, це все, що я можу сказати. Це є наші вороги, ну і ми будемо діяти в будь-якій точці земного шару, як я це і казав.